Вітаю вас, друзі! У вигрібній ямі під назвою Російська Федерація зараз відбувається дуже смішна бійка між пропагандистом Соловйовим та представниками міста Єкатеринбург.
За языком следить! Кто будет?
Ты фильтруй хрюканину.
Значит, вы сошли с ума.
Ви можете мені сказати, а навіщо взагалі робити про це випуск? Про те, що там відбувається між жабою та гадюкою. Але, друзі, по-перше, частково, але ця історія стосується України. А по-друге, просто приємно спостерігати за тим, як вони там у себе на Росії чубляться. Історія почалась із того, що Соловйов почав казати про те, як деякі мешканці Єкатеринбурга беруть участь у війні проти України.
С одной стороны, у вас и блестящие воины, которые сейчас принимают участие в специальной военной операции.
Але далі російський пропагандист Соловйов вирішив наїхати на Єкатеринбург, тому що там не усі підтримують російський нацизм.
С другой стороны, у вас в Екатеринбурге, ну, центр такой мерзотной либероты, которая породила многих подонков.
Підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере більше переглядів і рухаємось далі. Соловйову, зокрема, дуже не подобається те, що студенти одного із навчальних закладів Єкатеринбурга виступили проти новітньої свастики.
Уральская архитектурная академия. На фасаде ее появился баннер с буквой Z. Далее самое важное. Студентки вуза возмутились и написали петицию, где предложили убрать баннер или заменить его плакатом с более нейтральной символикой.
Одразу хочу попередити, у цій історії я не стаю на чийсь бік та нагадую вам про вічну істину.
Русский, хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
Так ось, оця історія із банером зі свастикою мала продовження. Справа у тому, що хтось зовсім трішки облив її червоною фарбою. Там вже навіть відкрили кримінальне провадження у зв'язку із цим, а Соловйов обурювався, що у Єкатеринбургу недостатньо підтримують російський нацизм. І після того всього він ніс ось отаке про мешканців цього міста.
Мерзотные либероты, которая породила многих подонков.
І далі, як то кажуть, понеслось. Губернатор Єкатеринбургщини, ім'я котрого я вам не казатиму, тому що насправді плювати, як його там звати, записав відеозвернення Соловйову та став йому, натякаючи, погрожувати.
Горожане вас будут очень ждать на ваши лекции.
для того, чтобы высказать вам свою позицию. Поэтому я вам желаю следить за своим языком.
Соловйов вже вирішив не слідкувати за язиком та у новому відео почав наїжджати на губернатора.
То есть это ты стрелку, что ли, забиваешь, губернатор? Это что, уралмашевское прошлое сказывается?
Він навіть почав натякати, що влада Єкатерінбурга, котра насправді сприяє війні проти України, це зрадники.
Во время спецоперации вы с кем? С героями Екатеринбурга или с предателями, с бесами, которых от буквы Z воротит?
Якщо тобі на Росії не подобається новітня свастика, то, на думку пропагандиста Соловйова, ти є справжнім нацистом. І окремо просто відзначу, що він далі розповідає про якусь там спецоперацію, котра є насправді війною. Та Соловйов і інші російські пропагандисти бояться визнати, що вони воюють проти України, тому що вони сцикуни.
Вы с кем? С теми пацанами, которые в том числе из Екатеринбурга.
Пацани із Єкатерінбурга, котрі воювали проти України, поділяються на дві категорії. Перша – це хороші росіяни. А друга категорія – це ті пацани із Єкатерінбурга, котрі не встигли стати хорошими, зате втратили кінцівки.
Ну, то есть на этом месте у нас погиб батя, ну, наверное, слышали. Тут казака похоронили. Пресли, снайпер. Ну, и вот третьим был я.
Та ви не розумієте, коли мешканець Єкатерінбурга за кілька тисяч кілометрів їде у чужу країну, щоби брати участь у загарбницькій війні, це він так защищає родину.
И сейчас воюют за нашу родину.
Потім Соловйова понесло вже остаточно, настільки, що можна навіть сказати, що він наїхав на Путіна.
Вы с Ельцин-центром. Вы с известным убийцей, нацистом.
З Єльцин-центром і з тим, котрий урочисто відкривав Владімір Путін.
Сегодня мы открываем центр Бориса Николаевича Ельцина.
Мабуть, просто Путін і є тією самою ліберотою, котра скакала.
Вы со всей той либератой, которая скакала.
Зрештою, мешканець вигрібної ями під назвою Російська Федерація Соловйов вирішив перейти на всім зрозумілу на Росії мову – на блатняк.
Это ты мне по понятиям, что ли, пытаешься предъявить?
То есть мы теперь, я должен говорить как с губернатором или там следить за базаром, поганой метлой?
Та це був тільки початок історії, тому що мешканці Єкатерінбурга стали Соловйову відповідати. Колишній мер міста порівняв його із собакою. Це я вам, до речі, показую ще цензурний фрагмент.
Представьте себе, вас облаяла на улице болонка. Ну вы что, будете бегать за ней и тоже лаять, что ли? Ну все, ну облаяла, облаяла, убежала, забыла.
Далі проти Соловйова пішла у бій вже тяжка блатна артилерія.
Язык твой пошел не в ту степь. Ты-то с чего заблатовал?
Рівень високоінтелектуальних дискусій на Росії і справді вражає.
Слышь ты, Штрибан, ты фильтруй хрюканину насчет нашего города, а еще лучше закуси свое поганое жало.
До атаки на Соловйова підключився також якийсь там їхній боксер-чемпіон, ім'я котрого я вам теж не казатиму, тому що знову ж таки плювати, як його там звати. І він сказав правду про Соловйова. Уявляєте?
Именно вы тот неонацист, о котором, о которых вы говорите.
Можу тільки погодитись. Дивіться, Соловйов захищає новітню свастику, заперечує право українського народу на існування і любить Гітлера.
Гитлер, кстати, был лично очень смелым человеком.
Два железных креста.
Да, воевал и воевал доблестно.
Ну а оцей боксер Соловйову став навіть погрожувати.
Мы вас научим, что такое по-настоящему жесткие переговоры. Жесткие переговоры.
І особливо смішною уся ця історія виглядає у контексті звинувачень України у тому, що нібито ми готували замах на Соловйова. Може, йому варто подивитись у інший бік, у бік того самого Єкатерінбурга?
И поэтому, если со мной вдруг что-нибудь когда-нибудь где-нибудь случится, знайте, это заказ Зеленского.
Сьогодні на Росії, якщо ти виступаєш проти агресії Росії проти України, якщо тобі не подобається їхня новітня свастика, то все, ти однозначно нацист та ворог Російської нацистської Федерації. І тому, друзі, ми із вами після нашої перемоги маємо обов'язково провести справжню денацифікацію Російської Федерації. У нас попереду іще дуже багато роботи, а поки що працюємо на перемогу. В описі до цього відео є реквізити для допомоги українському війську. Українське військо зможе захистити Україну і рано чи пізно змусити і Соловйова, і представників Єкатерінбурга, котрі підтримують війну, реально відповідати за свої слова.